Іноді аніме – це мистецтво в чистому вигляді, створене для того, щоб показати тобі прекрасне. Іноді аніме піднімає глибокі філософські теми і допомагає тобі ставати краще. Іноді аніме розповідає спокійну лампову історію для того, щоб дати тобі відпочити від тяжкого робочого дня. А іноді аніме таке. Коротше, богам на небесах було нудно, і вони вирішили періодично грати з людьми в картішки. Оця чувіха теж богиня, і вона помішана на іграх. А оцей чувак найкращий гравець людства. Ви спитаєте, найкращий гравець у що? Та у всьо! Ось, наприклад, зараз вони грають в гру «Вгадай пару», де треба запам'ятати розміщення карт на столі. Але він запам'ятав розміщення всіх карт, коли тасувалась колода. І навіть незважаючи на те, що карти крутяться в повітрі, може точно визначити, де яка карта, паралельно розмовляючи з богинею і розмірковуючи на якісь зовсім відсторонені теми. Те, що більшу частину часу карти повернуті до нього лицевою стороною, просто ігноруйте. Якого він такий розумний? Дуже хороше питання. Пробую пояснити максимально коротко. Він використовує для навчання анімешну канцелярію від магазина O!SOME, яка дає прибавку до інтелекту, мультиплікатор фарму досвіду і, звісно, підвищує до максимуму рівень харизми та стилю. Я сказала канцелярію? В магазині O!SOME, це, до речі, нова назва магазину Асапсо, можна знайти азійський товар на будь-який смак. Ви подивіться на цей термос, ви подивіться на цей блокнот, ви подивіться на цю дакіма курочку. Тут навіть можна купити ліцензійну мангу українською. Більше того, зараз в них проходить акція Asian Back to School. Просто купивши акційних товарів на суму більше 700 гривень, ти автоматично приймаєш участь у розіграші планшету, електронних книг та повербанків. Найскладніше – це втримати себе в руках і не накопити цих імбових зошитів на усі гроші. І не хвилюйся, якщо ти вже не школяр, а студент, або тобі 30, але в душі ти тінейджер, ти теж можеш взяти участь у цій акції. Ти ще чекаєш? Долучайся до акції, купуючи товари на сайті або завітавши до офлайн-магазинів в 8 містах України. А тепер повертаємось до відео.
Brother,
Взагалі, ця весна вийшла дуже ісекайною. Чи був хоч один сезон, коли я таке не говорила? А я казала, що в цьому сезоні до хріна ісекаю. Ну так, звісно ж, купа ісекаю. Відносно мало ісекаю. Але це вперше, коли це дійсно хороші новини. Повернулась Коносуба з третім сезоном. Як би так акуратно виразити, щоб мене не закенселили. В умовах, коли жанр ісекай практично повністю перетворився в пародію на самого себе і почали з'являтися метаіронічні пародії на пародії, Коносуба, яка являється пародією першого ступеня, вже не видається чимось революційним та прогресивним. Третій сезон відчувається, ніби зроблений в далекому 2016-му, а я просто провтикала його подивитися раніше. Тим не менш, було приємно і весело провести час в компанії улюблених персонажів. Але давайте більше не робити сольних спін-оффів, бо без Казуми воно взагалі не працює як комедія.
素晴らしい僕らに祝福を。
Реінкарнація безробітного подарувала нам неймовірну сімейну атмосферу. Мене від захвату буквально розірвало навпіл. Занадто рано? Занадто рано. Ну як вам люди, які жаліли, що другий сезон нудний? Досі нудно? Чи нарешті можна зі спокійною душею знову кенселити це аніме за аморальність? Ви не уявляєте, з яким нетерпінням я чекаю наступний сезон. І та, основний сюжет реінкарнації ще навіть не почався.
傷が明日へと。
いざなう。
Звісно, не можна забути про феєричне повернення мого переродження в слиз, який подарував мені нового улюбленого персонажа в цій серії – стіл для переговорів. Сра у мене горіла серйозно від цього сезона. А якби ви були підписані на Telegram, то могли б слідкувати за подібними новинами наживо, а не з затримкою в пару місяців. В першому і другому сезоні мені оці розмовні епізоди навіть подобались, але зараз є принципова відмінність. Виявляється, що подібні серії не напряжні, коли сезон вже повністю вийшов, а коли тобі треба 8 тижнів чекати, щоб блядська та доїхала до Темпеста, то це дуже сильно виморажує. От в переродження монстр чудовий темп. 30 секунд предісторії до чувака зарізала якась яндере. Переродився в гобліна в першій серії, хавав монстрів і отримав їх сили. В другій серії став головним в поселенні гоблінів. В третій серії еволюціонував якогось омега-гобліна. В четвертій переспав з усіма жінками в поселенні. Одночасно. Це вам не 12 серій нудної боротьби з еректильною дисфункцією. Це.
Ding ding dong like King Kong.
Такс, нам потрібен сюжет про імбового героя, якого спочатку ніхто не визнає, а потім всі усвідомлять, наскільки він сильний.
А давайте після того, як його призвуть в інший світ, в нього будуть стати звичайного чувака. Його виженуть в сра. Але коли він потрогає травичку і апне другий рівень, в нього виявлять безкінечні характеристики, необмежена мана і безкінечна кількість заклинань.
О, яка чудова ідея! А давайте ще на опенінгу буде танцювати маленька вайфу, щоб люди почали робити едіти, і це вірусилось в тіктоці. Народ, головне не забути прописати головному герою глибокий характер, щоб він не виглядав як шаблонна деревеняка і був цікавий глядачу.
Пішов!
Головний герой народився в світі магії простолюдином і тому практично не міг її використовувати. Він з усіх сил намагався її вивчати, але постійно стикався зі зневагою через своє походження. Але як би він не старався, скільки б зусиль не прикладав, результату ніякого не було. Одного разу він стикнувся в дуелі з талановитим магом з благородної сім'ї і отримав право використати будь-яке своє найсильніше закляття. Проте все, на що він спромігся, це кволий фаєрбол, який навіть не зміг замарати одяг супротивника. У відповідь же він отримав справжнє заклинання, яке буквально почало палити його заживо, але все, що він відчував, це екстаз від того, що нарешті зміг відчути дію справжньої магії. Так, головний герой йобнутий, і коли він переродився в королівській сім'ї та отримав безкінечну ману, почав з усіх сил вивчати магію у всіх її формах і проявах. Розумієте, сама назва «Я переродився в сьомого принца, так що вдосконалюватиму свою магію як захочу» кричить про те, що я маю стібати з цього аніме. Але є в ньому щось таке, що не дає мені це зробити. Хоч головний герой наглухо імбовий, він достатньо йобнутий, щоб за ним було цікаво спостерігати. Неочікувано круто виглядають бої, неочікувано цікаві та унікальні персонажі, деяким навіть вости навалили музла з кіберпанку.
І якось воно вкупі робить цю анімку доволі таки непоганою. Хоча я таки не розумію, навіщо було робити зовнішній вигляд 10-річного хлопчика таким. Ну реально, вони прям перестарались з деталізацією ніг. Але якщо ви думаєте, що всі ці покоївки, які таскають його з собою в сауну і борються за його увагу PDF-файли, то ні, вони просто знають, що в 10 років він може і виглядає так, зате в 15 буде виглядати вже так. Це головний герой аніме, колишній герой у вигнання живе, як йому заманеться. І він буквально герой, який був настільки сильним, що всі його боялись. Тому в новому житті на другій хвилині першої серії він твердо вирішив, що буде приховувати свої здібності і просто жити спокійне життя. На шостій же хвилині. Все подальше аніме він в'язується в будь-яку заварушку і флексить своєю імбовістю. В будь-якого ГГ ісекаю обов'язково має бути скіл-аналіз, який завжди дуже рідкісний, але по суті всім на нього похер. В головного героя цього аніме є тільки аналіз. Ні магії, ні таланта, тільки аналіз. Оскільки він швидко зрозумів, що імбовим головним героєм йому не бути, він вирішив зібрати навколо себе імбових другорядних героїв. Наприклад, пішов в місто і почав перевіряти усіх прохожих. Запримітив молодого парубка, над яким всі знущаються, тому що він, очевидно, ци. Побачив, що в нього потенціал стати генералом, привів додому і попросив відпустити батю. Або, наприклад, побачив, що в жебрачки талант до магії, привів її додому і такий: «Тато, це Шарлота, вона буде нашим магом». Категорично забороняю, жінкам занадто небезпечно приймати участь у битвах. Шарлота, покажи йому. Радий вас вітати в наших рядах, ви прийнята. Із мінусів аніме трошки поскупились на графіку. Видно, що великих надій на нього не покладали. Але сюжетний замут відчувається настільки свіжим, що перегляду це особливо не заважає.
フォールマ、イグニ・イラプト。
Ха, ти навіть не помітив, як ми вже розібралися з ісекаями в цьому сезоні. З уважністю в тебе, звісно, да. Може, ти ще не помітив, що тепер тебе з'явилась можливість стати спонсором мого ютуб каналу і отримати різні плюшки по типу емотів, раннього доступу до відео і багато-багато іншого. Але це, звісно, казуальний рівень підтримки. Тру хардкорщики підписуються на Patreon або BuyMeACoffee заради. Дякую моїм патрончикам за вашу підтримку, незважаючи навіть на те, що я періодично можу безслідно проїбатись. Тям-тям-тям. Головного героя аніме «Безіменна пам'ять» в дитинстві прокляла відьма, зробивши так, що ні одна жінка в світі не може від нього завагітніти, бо не витримає його сили і помре.
Тому, коли він підріс і став повноцінним гігачадом, він соло підкорив вежу іншої відьми, щоб дізнатись в неї спосіб зняти прокляття. На жаль, прокляття зняти неможливо, проте достатньо знайти жінку достатньо сильну, щоб витримати прокляття.
Чи ж, а ти сама б змогла витримати прокляття?
Я? Та на easy. Стоп. Ти на що натяка?
Виходь за мене.
Ага, та щас.
Ок, тоді просто поживи у мене в палаці один рік.
Ну, ладно. Ну, тобто так, зав'язка дуже оригінальна, персонажі дуже нетипові, навіть автор РеЗеро спиздив цього твору систему магії та пристрасть до відьом. Дуже добре пропрацьований лор і політичний устрій світу. Історія насичена глобальними подіями, а в центрі історії стоїть розвиток стосунків головних персонажів. І тут ми дібрались до основної проблеми цього аніме. Це той випадок, коли навіть не потрібно читати новелу, щоб відчути, як багато було вирізано. Я майже переконана, що заради того, щоб показати більше подій, значна частина діалогів і взаємодій між ними була просто виконута. Через що центральна лінія відносин відчувається дуже рваною, і через те рваною відчувається і вся історія в цілому. Детально ця проблематика описана в пості в Telegram. До речі, підпишіться на Telegram, там ми онгоїнги обговорюємо в процесі виходу. А в цілому це історія, з якою цікаво спостерігати, навіть ігноруючи фундаментальний пройоб. Проте повноцінно кайфанути можна, скоріш за все, лише читаючи багато букв. Цей владика демонів піднявся з самих низів, переміг тисячі ворогів і присвятив своє життя вивченню магії. Він гігачад, якому не потрібні вайфу, не потрібні друзі. Він сам по собі. Але варто йому було лише раз побачити цю ельфійку, як він закохався з першого погляду і вирішив зробити все, щоб бути разом з нею. Якщо точніше, він побачив її на аукціоні і витратив абсолютно всі свої гроші, щоб купити її як рабиню. Але ми це проігноруємо. І почалась весела та мила історія про їх сумісне життя. Чим вона відрізняється від інших ромкомів? Ну, по-перше, коли головний герой стає horny або соромиться, він не починає навалювати крінжі і стікати кров'ю. Він перетворюється в муділу. Але ельфієчка з часом починає то викупати. Ну, коротше, маленьке аніме з кумедними ситуаціями. Під кінець, правда, аніме вирішило навалити якогось сюжету і політичних інтриг, які мені не особо зайшли, але в цілому непогане аніме, що почилить. Ну, якщо ми вже говоримо про фентезі, то як наостанок не згадати найкраще фентезі всіх часів – Клинок, що знищує демонів. Якщо без жартів, то цей сезон хоч і мав бути філерним, зайшов мені набагато більше попереднього, а фінал був взагалі розривний. Як добре, що залишилась лише фінальна арка, і зовсім скоро ми побачимо фінал цієї історії. Три фільма. Три, Карл! От вам ще один аргумент, як атака титанів змінила світ. Ні, ну, зрозуміло, що ці фільми будуть виглядати мега розйобно на великому екрані. Але бляха, немає абсолютно ніяких шансів не нахапати спойлерів за час, поки вони повиходять. Варто також згадати, що в цьому сезоні повернулась моя геройська академія з сьомим сезоном.
І я її досі дивлюсь. Ну а що, іноді мені немає на що дивитись під їжу, то і включаю академію. Шонен собі як шонен, ні хороший, ні поганий. Нема чого на мене дивитись таким поглядом. І взагалі, там навіть на опенінг тікея відкопали. Зате не довелось викопувати головних героїв аніме, друга молодість, дідуся і бабусі. Вибачте, вони скушали золоте яблучко і помолоділи. Я думала, що це буде переповнене крінжею аніме про те, як люди старої закалки намагаються молодіжний розвиток стосунків. Але за 4 покоління в Японії толком нічого не змінилось. Тому аніме дуже швидко повводило другорядних персонажів, за якими цікаво спостерігати. Та і в цілому дуже миле і навіть трохи ностальгічне аніме про сім'ю і взаємовідносини між нею. Краса ромкомів в тому, що показати, як дві абсолютно різні людини, проходячи через різні життєві випробування і просту рутину, поступово зближуються. Їх життя і душі переплітаються і поступово формується та сама усіма бажана закоханість. Це аніме не таке. Чувак просто прийшов додому з роботи і знайшов на балконі дівчину. А ще вона янгол, який спустився на землю, щоб краще зрозуміти людей. А ще їй немає де жити, і вона попросила залишитись чувака. А ще вона з тих дівчат, які купляєш кружку по знижці, і вона така: він такий добрий, тепер я повинна присвятити своє життя тому, щоб зробити його щасливим. А який плавний розвиток подій. Парубка по житті, рівень складності вдоначений читер. Ну що ще сказати? Казочка як казочка. Немає нічого, що може зробити це аніме менш реалістичним. А ще в нас в сезоні аж два Юрі. Ну як, багатогранність акторів озвучення на радіо може лише трошки юрі бейтить. Але якщо вішати тег girls love просто за те, що дві дівчини помняцькали бобси одна одній, то в реальності практично всі дівчата на світі girl lovers. Няцкання бобсів – це уся юрійність. В основному аніме фокусується саме на становлення двох сею, їх падіннях та зростанню. Таке собі ошіноко на міні-мінімалках. А от прошепчи мені пісню про кохання – це прям повноцінний Юрій з усіма витікаючими. Возрадуйтесь ті, хто надіявся на Рут Юї, Юкіношита, Воригайро. Адже в цьому аніме Юкіношита – це солістка шкільної рок-групи, а Юї побачила її на сцені і закохалась з першого погляду. І відразу зізналась. Але виявилось, що Юї закохалася в Юкіношиту не цілком і повністю, а скоріше в її голос і все таке, але вона не впевнена. Коротше, Юкіношита тепер з усіх сил намагається закохати в себе Юї, а та намагається розібратись, а що власне значить когось любити. І якщо перші серії відчуваються як досить звичайний ромком, на фоні грає ендінг, який чудово передає настрій тайтлу, то в якийсь момент тайтл повертається в піздець іншу сторону і навалює нормально такої драми. Причому це не типове випробування, яке треба пережити головним героєм ромкому. Ця драма стосується скоріше другорядних персонажів, що ніяк не збавляє градусу. І цей скачок настільки явний, що в якийсь момент в аніме тупо змінився ендінг. Він заодно вам і відповість на питання, що тут по музлу.
はまだやまないで、別にここだけじゃないから。
Бармен бокал Бога втягнув мене в свій вайб моментально. Чи то 8, чи то 10 серій зайшло підряд, і зупинитися не могла. Якийсь вже занадто густий і тягнучий вайб цього аніме. Кожна історія, кожна ситуація, яка розгорталась перед барною стійкою, чіпала мене, а після мені хотілося ще. Напевно, якось так і виглядає алкоголізм. Але я не така, я можу кинути в будь-який момент. Власне, так і відбулось. В якийсь момент я припинила дивитись. Наступив наступний день, і якось було вже впадло повертатись до перегляду. Що сказати, все ж це в першу чергу слайсуха. Незважаючи на всю мою зневагу до романтизації гопоти у цієї всієї маячні про поспілкуватись кулаками, вітролом мені почав заходити відразу. Не буду лукавити, значний внесок до цього зробив дуже файний графоній, та й опенінг один з найкращих в сезоні. Та в основному мене підкупив цундерка ГГ, який такий весь себе самотній вовк, який вступив в школу з найгіршою репутацією, щоб її очолити і довести всім, що він найсильніший. А потім вияснив, що учні цієї школи захищають жителів міста, а ці їх усіляко підтримують і не соромляться виражати вдячність. А сердечко головного героя до такого не було готове, і тому він кожного разу дуже мемно реагує.
俺？
あんた以外に誰がいるのよ。
別にお前を助けたわけじゃねえし。
Але аніме просто вирішило в'їбати півсезона на турнірну арку і закінчило сезон посеред нія. Ну зробили б вже 24 серії, бюджету в них явно вистачає, бо сам по собі цей сезон виглядає як якийсь огризок контенту. Go Go Loser Ranger! Це дуже свіжий концепт. На землю напала армія монстрів, але вже через 3 дні повністю відвалилась від місцевих рейнджерів. Всі лідери монстрів були знищені, залишились лише рядові бійці, звичайні кріпи. З них вирішили зробити посміховисько і кожні вихідні змушувати демонстративно боротись проти рейнджерів, щоб ті могли зробити з цього шоу і заробляти на цьому. Думаю, не складно здогадатись, що рейнджери насправді виявилися ще тими мразями. Хоча деякі просто стали жертвою обставин і тепер вимушені підтримувати цей образ, але деякі прям повноцінні мразі. Коротше, це анімешна версія хлопаків з могутніми рейнджерами. Але через велику кількість років один з бійців втомився від такого розкладу і твердо вирішив особисто вирізати кожного рейнджера. Він замаскувався під кадета рейнджерського училища і почав свій повільний шлях по головам заради того, щоб наблизитись до кожного свого ворога. А шлях цей буде ой який непростий, адже будь-яке зайве слово, будь-яка неправдоподібна дія, і його життю прийде кінець. По суті, це аніме-симулятор гетеросексуала в компанії жожофанів. І хоча під кінець графіка нормально так підздулась і заруїнила враження, згадується про це аніме тільки хороше. Яка б не була талановита людина, іноді лише одна невчасно сказана фраза може вбити усю впевненість у собі. Іноді лише одна невдала подія може поставити хрест на перспективній кар'єрі. Іноді банальна відсутність підтримки може повністю похоронити будь-яку мотивацію. Але іноді все може статись рівно навпаки.
いつか誰かの光に
Медузи не можуть плавати вночі. Це історія про чотирьох лузерів, які, намагаючись допомогти іншій людині, поступово починають лікувати і власні травми. Це історія про художницю, яка хотіла показати однокласникам свою роботу, але, почувши в її сторону насмішки, не змогла зізнатись і повністю закинула малювання. Про колишнього айдола, яка втрапила в скандал і була повністю закенселена. Про геніального композитора, яка не має ні однієї людини, яка б розділила радість від успіхів. Та про популярного стрімера, яка показує себе неймовірно успішним глядачам, але в реальності страждає від соціофобії і повністю закинула реальне життя. Це історія про те, як вони об'єднали заради спільної мрії і поступово, переборюючи власні травми та проблеми, роблять все можливе для її втілення в життя. Милі дівчатка роблять милі речі? Милі дівчатка роблять фантастичні речі. Я чесно не знаю, чи усім відгукнеться це аніме так само сильно, як мені. Бо в цьому тайтлі всі мої травми стали аніме дівчатами. Але гадаю, будь-кому, хто займається творчістю в тому чи іншому вигляді, показані історії будуть до болі знайомими. Розчарування, коли хтось не помічає твоїх старань та зусиль стати краще. Недорозуміння від отриманої похвали, адже ти бачиш лише недоліки своєї роботи. Розуміння вчинених помилок, але відчай, коли хтось тобі на них вказує. Поруч з тим, радість від нових досягнень, вдячність за підтримку, бажання виправдати очікування, ейфорія від того, коли твої труди отримують визнання. Це аніме про емоції настільки кристалізовано, що, здається, її можна відчути на дотик. І, звісно ж, про мем, який розлетівся тіктоком. Sorry, я настільки розігнала, що не знала, як зупинити цей монолог. Щодо візуалу, гадаю, буде достатньо сказати, що це оригінальне аніме від студії, яка екранізувала Ошіноко. Ну і приємним бонусом голосом закенселеного айдола стала Рін Такахаші. Так-так, Ай Хошіно. Я чудово усвідомлюю, що зробила цьому аніме ведмежу послугу і цими вихваляннями завищила очікування до максимума. Але, як я й казала раніше, це аніме навряд чи відгукнеться більшості так само, як мені. Тому хай це буде такою собі одою любові від мене до тайтла, який так сильно запав мені в серце. Кайджу номер 8 класна, тому що тут, ну, коротше, кишки, кровіща та і взагалі бійки епічні піздець, і гени шкіла, дорослий дядько, ну я р**лась тулетного гумору, а ще я сімплю замкома Хошіну. Дякую за увагу. В Telegram можете знайти посилання на повну таблицю з оцінками та розставити власні, і ми сформуємо середній рейтинг сезону серед глядачів. Тям!